Друзі, для того, щоб дізнатися, чому мама нам забороняє їсти сніг, ми візьмемо ось таку прозору склянку і наберемо в неї сніг, так що хочеш на вулицю. На вулиці ми знайшли ось таку кучугуру снігу. Подивіться, яка вона брудна. Але що ж нас мусить зупинити? Беремо нашу склянку і ложку. Набираємо сніг. Ми ж набираємо чистенький. І швиденько несемо це все, бачите, чистий біленький сніжок. Несемо скоренько його в будинок. Ну що ж, друзі, а в будиночку ми залишаємо наш сніжок, щоб він розтанув. І тоді ми побачимо, чому мама не дозволяє його їсти. Ну що, друзі, наш сніг уже розтанув, став такою водичкою. Не зрозуміло. Давайте ж заглянемо. Водичка яка. Ой, камінчик і сміття. Ой-ой, щось якась, напевне, брудна водичка вийшла з нашого снігу. Ось візьмемо іншу скляночку, поставимо ось такий диск ватний, він буде нам виконувати роль нашого фільтра. Беремо водичку і наливаємо. Ось давайте звернемо увагу, скільки бруду залишилося. Так. І ось цій склянці також багато бруду залишилося, той, який ми принесли зі снігу.
І тут водичка, бачите, навіть після того, як ми її профільтрували, вона не є ще чистою. Отже, ми робимо висновок, що мама нам не дозволяє їсти сніг. Чому? Так, тому що він брудний.